Вітаю, дорогі мої друзі! Я вам обіцяла показати, як квітують в мене в дворі троянди. Зараз я вам покажу. І в мене було відео, що в мене впала абрикоса. Біля мого під'їзду росла абрикоса, вона впала чогось. І ось різали, різали її, пиляли, пиляли, і мені на пам'ять одрізали таку штукенцю. Дивіться. Це мені на пам'ять про мою абрикосу. Оце така підставка чи щось, я не знаю. Це таке. Дивіться, який рисунок тут цікавий, який колір. От такий колір. Ну, буде в мене на пам'ять, поставлю і буду любуватися. А зараз покажу вам троянди квітучі. Ось дивіться, виходжу з під'їзду, ось у мене така картина. Абрикоса падала і зламала мені, дивіться, весь жасмін. Оце таке наробила. Треба це взяти пилку і оце все порізати і викинути. Ну, був жасмін, нема вже. Ну, обріжу, він одросте, сказали мені. Йду від під'їзду і показую, що в мене цвіте. Дивіться, ось в мене розцвіте ромашка вовсю. Гвоздички вже цвілися там вдалині. З цієї сторони ромашка цвіте. Дивіться, як красиво йду алейкою по цвітучій. Алейка з цвітучою ромашкою. Тут ще квітують он соняшничок. Он жовтенький, ще мало. І ось уже лілія викидає бутони. Бутончик викинула. І ось скоро буде цвісти. Буде красиво, красиво. Ну, йдемо далі. Ось така агроменна липа в мене в дворі. Дивіться, як зонтик. Цвіте зараз. Покажу вам цвітіння. Як, дивіться, гарно цвіте, шикарно цвіте просто. Цвіте, а запах стоїть. Запах стоїть вообще. Такий запах аж в квартиру доходить. Агременна липа. А тут у нас троянди, дивіться, які. І скільки їх багато. Ось розова, ось ще колір якийсь такий цікавий. І ось.
А це взагалі, дивіться, одна віточка, одна гілочка, скільки бутонів. <laughs> Одна гілочка, ой, а бутонів вал. Як це так може бути? Іду далі. Вон. Ось які ще троянди, ось який ще колір. А ось, ось ті лучше розцвілися, ці ще розквітають. Ой. А ось жовта. Вітер трошки колихає. Дивіться, яка жовта. Гарна. Так, подержу гілочку. Ой, які ж вони гарнесенькі, ці троянди. І ось ще, і ось. Це вже цвітається. Ну, все рівно дивіться, яка красуня. А ось, ось яка, якась така пурпурова. Ай. Ну, камера трошки точно не передає колір. Вона темновата. Яка красива, подивіться. М. А ось, ось яка. Ай-яй-яй, краса яка. А взагалі, дивіться, як красиво. Багато кущів троянд, і всі пошти вже цвітуть. А це ковйор який вообще пітуння, дивіться, розстелилася і квітує. Квітує, квітує. Ай, краса. Подивіться, яка тільки краса. Отак. А тут що у нас, дивіться, теж краса. Краса, краса. Вон. І маленькі трояндочки. Лілія вже розцвіла. Ця трояндочка. Дивіться, яка краса.
І даже є лаванда. Дивіться, лаванда цвіте вовсю. Красуня. І це все, дівчатка, в моєму дворі. Я його дуже-дуже люблю, свій двір. Я вам обіцяла показати троянди квітучі, я вам показала. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!